Я розумію, що сьогодні багатьом не до святкування, тому що, тому що близькі, рідні знаходяться не вдома, а там, на нулі, або в гарячих позиціях. Я хочу просто побажати нам всім в цьому новому році, в році перемоги, я вважаю, що це буде рік перемоги. Так би хотілося кожному з нас. Ех, терпіння нам всім. Не здаватися, підтримувати своїх рідних і близьких, яким там важко. Підтримувати як можемо. Подумки, щось робити для них. Не забувати про те, що війна не закінчилася, і не забувати про те, що сьогодні ми світлом завдяки їм, завдяки тому, що вони там. Мене багато хлопців привітали. Я дуже вдячна їм, дуже вдячна за те, що вони, будучи там, не опускають руки, що вони, будучи там, посміхаються і борються за те, щоб ми посміхались тут. Всім бажаю бути твердими, міцними, сильними. Ми все подолаємо. Це стовідсотковий факт.